Застосування міхура для льоду. Показанням до цієї процедури є гострі запальні процеси органів черевної порожнини, внутрішні кровотечі, травми суглобів, м'яких тканин та жар у пацієнта, укуси комах. Протипоказання – це хронічні запальні процеси органів черевної порожнини, друга, третя доба після травм та перша стадія гарячки і гостра затримка сечі. Підійшовши до пацієнта, ми проводимо психологічну підготовку, розповідаємо, яку процедуру будемо йому проводити, з якою метою, і отримуємо на неї інформовану згоду. Після цього ми готуємо необхідне оснащення. Для цієї процедури нам знадобиться міхур з льодом, шматочки льоду, холодна вода та рушник або пелюшка. І ємкість з дезрозчином та ганчіркою для дезінфекції міхура з льодом. Беремо міхур з льодом, міхур та заповнюємо його шматочками льоду. Доливаємо шматоч, в міхур воду для того, щоб витіснити повітря. Вода повинна бути холодна. Кладемо міхур з льодом на рівну поверхню і притискаємо горловинку до площі поверхні, щоб витіснити повітря з самого міхура. Бачите, вода піднялася до горловини. Закручуємо міхур, перевіряємо його герметичність, чи не протікає. Витираємо насухо міхур з льодом рушником, обгортаємо пелюшкою або іншим рушником, який не мокрий. І, обробивши руки перед контактом з пацієнтом, прикладаємо міхур з льодом до відповідної ділянки. Наприклад, при підозрі на кровотечу шлунку до епігастральної ділянки. Ось приблизно таким чином. Залишаємо міхур з льодом на пацієнті десь на тридцять-двадцять хвилин. Але через кожні півгодинки треба зробити перерву на десять-п'ятнадцять хвилин. По закінченню процедури, коли ми досягли ефекту і потреби в використанні міхура для льоду немає, ми обробляємо міхур з льодом е, після спорожнення.
Серветкою, зволоженою в дезрозчині, шляхом дворазового протирання з інтервалом п'ятнадцять хвилин. Після закінчення терміну експозиції, тобто коли пройде у нас сорок п'ять хвилин після другого протирання, ми промиваємо міхур з льодом під проточною водою, висушуємо і зберігаємо в продезінфікованому сухому чистому місці.